Перед вами форма винограду подарунок Ірині середнього терміну дозрівання 125-130 днів. Такого, бачите, благородно червоного кольору. Ягода тут від 7-8, але переважно від 10-12 до 20 грам, дуже велика. Маса грони тут від 750 з основної бруньки, але весь урожай, який ви тут бачите, це брунька заміщення через заморозки. Тут від 300 грам, але є більше до кілограма. Зірвемо ягоду, розріжемо одну з більших. От. Подивимось на м'якоть одразу. М'якоть тут желейна, але трішки тече. Є 2-3 кісточки. Смак гармонійний, набір цукру завжди досить великий. От така м'якоть желейна. Квітка на цьому винограді двостатева, тому, як бачите, всюди завжди ідеальне запилення. Сила росту дуже велика. Цьому кущу третій рік росту, посадка 21-го року, і так мені вдалося на його навантажити до 20 кг. Дуже урожайний. Стійкість до хвороб вразила мене, вища за середню. При трьох обробках стійкість до морозу мінус 24, потребує обов'язкового укриття на зиму. Перед вами форма винограду ланселот середнього терміну дозрівання 125-130 днів. В моїх умовах це Львівська область, на кінець вересня повністю готовий. Грона тут дуже великі, як бачите. Вказується від 700 до 1,5 кг, але окремі бувають і до 2, і до 3 кг одне гроно. Навантаження тягне дуже добре. От, на один пагін я залишав навіть не по одному грону, а по два грона, тобто місцями навіть по 1,5 до 3 кг на один пагін. Це посадка 21-го року, на третій рік мені вдалося сформувати кущ і отримати досить великий урожай. І вже на кінець вересня повністю дозріла лоза, аж майже до згину точно шпалери. Ягода від 8, але переважно від 10 до 15 грамів. Смак гармонійний, м'якоть желейна. Кісточка дуже маленька. Якщо добре притиснути, все-таки буде текти. От, набір цукру дуже великий. Стійкість до хвороб вища за середню, бо при трьох обробках непогано себе показує. Квітка двостатева, запилення дуже хороше, осами не так сильно б'ється. Морозостійкість 25 градусів вказується, але потребує укриття на зиму. Поки що я повністю всім задоволений. Перед вами пам'яті Смольникова середнього терміну дозрівання 125-130 днів. Білого кольору з дуже великою ягодою. Ягода тут 12 грам до 20 грам. Така, як преображення. Маса грони тут від 700 грам до 1,5 і 2 кг. Запилення буває трішки горошіння, тому що квітка жіноча все-таки. Стійкість до хвороб вища за середню, можливо, навіть висока. При трьох обробках навіть зверху листок ще повністю живий. Визрівання лози раннє і відбувається паралельно з урожаєм. Набір цукру дуже високий, смак гармонійний, такий приємний, цікавий, сортовий. Колір, як бачите, буває не тільки чисто білий, а ще й з розовинкою отакою, але це переважно на сонці. Якщо в тіні, виноград в мене майже завжди повністю білий, і це не впливає на набір цукру. Морозостійкість тут середня, потребує укриття на зиму. Сила росту цієї форми дуже велика, тому урожайність тягне шалену. Це посадка 20-го року. Ця форма винограду через свою м'якоть желейну таку придатна для дуже довгого осінньо-зимового зберігання. У мене лежав навіть до лютого. Перед вами старий перевірний сорт винограду декабрьський, пізнього терміну дозрівання 150-160 днів, але в мене дозріває практично завжди, і лоза в нього, як бачите, завжди дозріває.
Урожайність шалена на цьому кущі десь більше 20 кг. Про цей сорт дуже часто забувають, тому що, ну, розумієте, ягода не така велика, кісточка тут велика. Він не буде тримати конкуренцію з новинками, якщо ви вирощуєте виноград для продажу. Але для себе в нього є дуже великі переваги. Перша – урожайність, звісно що. Друга – морозостійкість, його не потрібно вкривати. 25 градусів, 26 нижче нуля витримує. Стійкий до хвороб. А головне, ягода оця буде вам лежати аж до лютого, до березня в відповідних умовах. Цього року останнє гроно цього винограду я з'їв 23 лютого. Тому для себе, для присадибної ділянки, альтанки, зверніть увагу на цей дарма забутий сорт. Я його в себе однозначно тримаю і буду тримати. Перед вами талісман. Це перевірена білоягідна форма середнього терміну дозрівання 130 днів на середину вересня приблизно. З дуже великою ягодою, маса ягоди тут від 6 до 20 грам. Але, як бачите, трапляється горох, через жіночу квітку буває сильне горошіння. Але коли нема горошіння, бачите, ягода дуже хороша, от велика яка, дуже приємна. Морозостійкість тут підвищена, 25 градусів. В моєму регіоні багато хто вирощує його без укриття на арках. І навіть якщо буває підмерзання, все одно вдається навантажити кущ. Стійкість до хвороб підвищена, тому що при трьох обробках, як бачите, листя ще досить зелене. Дуже добре підходить для осінньо-зимового зберігання і може лежати аж до лютого через свою тверду шкірку, яка не заважає при споживанні. Набір цукру дуже високий, смак гармонійний.